Ну що ж, переходимо до наших енергетичних тіл. Ми вже подивилися з вами, пам'ятаєте, роботу з чакрами. Будь ласка, хто не зробив, зробіть. Це важливо. Значить, радіостезісти, звичайно, кожен має свою власну систему, як працювати з нашими тонкими тілами. Бо в нас є ж не тільки тонкі тіла, в нас є і наді, і меридіани. Так, це, наприклад, більше східна китайська медицина, або дао і тао, які працюють з цим. Також відома так, аюрведа, яка дуже багато з чим працює, з тими ж самими чакрами. Йога існує для цього. Тобто систем вже існуючих дуже багато. Все опанувати неможливо, тому ми сьогодні візьмемо дуже коротко, глобально, але все ж таки і зробимо певну конкретику. Спочатку невеличкий вступ. <laughs> Радіостезист може, звичайно, працювати лише з маятником, так, і лише з діаграмами. Але якщо, наприклад, у нього відкриті ясновідчуття, так, кінестетика, він може ручками гарно просканувати ваші тіла або за допомогою яснобачення продивитися і ваше і фізичне тіло, так, заглянути в якийсь, наприклад, орган, чи ваші тонкі тіла. Це, звичайно, полегшує і пришвидшує роботу. І це супер знайти такого спеціаліста. Не всі такі суперспеціалісти, але, ну, наприклад, як можна дізнатися, та, чи є якась проблема, як просканувати, коли ти не відчуваєш своїми ні ручками, не бачиш, не чуєш. Звичайно, за допомогою маятника, так? Ось я вам спеціально дістала такий малюночок, знайшла, <laughs> думала, як це вам показати. І ось цей малюночок мені став в нагоді. У нас є, окрім тонких тіл, три таких плани. Значить, перший вертикальний план, який от прямо по центру у нас проходить через пупок, як ви бачите. Вертикальний, або його ще називають інформаційний. От якраз коли ви, наприклад, знаходитеся в викривленому інформаційному просторі, як ми вже про це казали, то ваш центральний канал, або сушумне, ви, напевно, вже чули такий термін, він може зміщуватися в певні сторони. Або, наприклад, читаєте книжку, так? І там неправдива інформація, і ваш вертикальний план може зміщуватися. Він вам вказує, що щось не так. Якщо ви відчуваєте, то ви можете оп, поміряти свій план, опа, він змістився, щось не так. Не відчуваєте, ви можете як мінімум за маятником перевірити, чи мій вертикальний план, так, по центру, чи він відцентралізований. Потім в нас є боковий план, а тут він не намальований, ось він тут окремо. Бачите, він так проходить якби через тіло взад і вперед. Він може переміщуватися або вперед, або назад. Це наш часовий план, і якщо, наприклад, цей план зміщується, то це якраз говорить про дуже велику проблему з нашими енергетичними тілами. Зачасту це, наприклад, різні паразити чи якась проблема в аурі. Наприклад, якісь є проходи, витік енергії, щось десь потріскалося, кудись уходить наша енергія. Перед тим, як працювати з аурою, наприклад, наповнювати нас енергією, то треба спочатку позакривати всі ті дірки, через які енергія уходить. Якщо є паразити, то треба спочатку їх знищити, забрати, відправити до світла на трансформацію, відправити в їх вібраційний дім, тобто там вже варіантів багато дій з чим. Тобто спочатку треба знайти, що не так. І останній у нас план екваторіальний або горизонтальний. Ось бачите, він також через пупок проходить. Наш горизонтальний план, або ще гравітаційний його називають, він дуже гарно показує, в якому вимірі щось знаходиться. Бачите, тут навіть і показується. Якщо, наприклад, ви, не знаю, там, говорите з вашим архангелом, який біля вас, і ваш екваторіальний план піднімається дуже високо, так? Наприклад, ви його відчуваєте, він десь на рівні вашого ротика, це буде ангел чи архангел, наприклад, там 15-го виміру, досить високого. Тобто, коли ви маєте справу з чимось високовібраційним, ваш оцей план, він розширюється і піднімається. І за допомогою цього ви можете також дізнаватися, в якому вимірі що знаходиться.
Про це ми колись поговоримо окремо. Тобто радіестезіст може лише за допомогою цих трьох планів, якщо, наприклад, бачить, що горизонтальний, вертикальний і боковий плани у людини зміщені, то там дуже багато проблем. Треба все відцентровувати і повертати на місце. А якщо, наприклад, там горизонтальний план трошки піднявся, то навпаки людина у високих вібраціях і має діло з чимось дуже високим. Так, технічна перерва. Потім, наприклад, він може просканувати так ваші чакри, ваші поля. Ось, наприклад, 7 найвідоміших. Ваш канал центральний, а також і бокові, тобто сушумна, іда і пінгала. Хто не знає, що це, хоча б подивіться в інтернеті, загугліть, щоб не робити це відео занадто довгим. Так? Наприклад, по Яну Липніку ще відомо, наприклад, 10 підземних наших чакр, 24 основних, ще й 14 у сонячному сплетінні, 5 внутрішніх у буддичному тілі. Тобто він дав опис, назви, як з ними працювати в багатьох книжках. Тобто це така інформація, яка вже давно відома, і навіть можна з цим всім ділом працювати. Ну, якщо ви будете працювати хоча б із 7 найвідомішими чакрами, це вже дуже добре. І дві невеличкі практики ми вже, наприклад, з цими чакрами зробили. Якщо не зробили, зробіть. Потім, звичайно, у нас є ще меридіани, наді, так ми вже казали, залози ті ж самі та різні, як з різними залозами працювати і тому подібне. Тобто варіантів, з чим і як працювати, насправді дуже багато. На що саме треба звернути увагу, це за допомогою маятника можна якраз визначити, або, наприклад, просто задати питання, з чим зараз мені попрацювати, так? До речі, у нас ще є і інші тіла, про які тільки-тільки починають говорити, але, наприклад, у Яна вони вже давно описані. Наше божественне тіло і наше кристалічне тіло, з ними також можна і треба працювати. Ну, це вже такий варіант для більш досвідчених людей, адже спочатку треба пройти дуже багато активацій і очищення, та хоча б на фізичному плані, і потихеньку підніматися тіло за тілом. Ефірне, атмічне, ментальне і так далі.
Я думала, як вам так показати, адже цих діаграм дійсно дуже багато і не хочеться вас грузити занадто французькою мовою. Різних діаграм, в принципі, і в інтернеті, і в книжках дуже багато для радіестезії. Найбільш, напевно, відомий метод – це якраз метод Пучко або багатовимірна медицина. Я спеціально роздрукувала три листочки, щоб вам показати, як це працює. Чому? Тому що цей метод – це та сама радіестезія, як і у нас тут у Франції, так і інші. Вона дуже сильно перекликається. І от навіть, бачите, там в мене шаманські, наприклад, практики є. Це все одне й те саме. Звичайно, відмінності є. Наприклад, відмінності в трактуваннях, відмінності в певних там сутностях, імплантах і тому подібне. Це не важливо, бо насправді у кожного практика вони свої. Коли людина практикує, то вона все більше і більше поглиблюється в певні питання і відкриває для себе дуже багато всього. Але ось, наприклад, в країнах СНД та відомий метод Пучко, на нього робила дуже гарну рецензію Оксана на каналі «Мій світ», і дала вона там це посилання на канал Юрія, здається, який називається канал самозцілення, самоісцелення, по-російськи там. Він цю програму зробив дуже доступно, все розписав, зробив малесенькі відео по 2-3 хвилини. І всі ці діаграми він має на, по-моєму, Dropbox. Тобто можна все безкоштовно, легко і швидко скачати. Хто не може знайти цей канал, напишіть мені, я віднайду і вам дам ссылку. Він є на YouTube і, по-моєму, в Телеграмі. Оце я туди зайшла і скачала ці три діаграми, вони найголовніші. Звичайно, Юрій цей метод по-своєму доробив, він вже відчуває. От, я спеціально роздрукувала, щоб просто показати, що дуже все швидко працює. І показати взагалі, як з цим працювати. Так? Наприклад, <clears throat> в нього спочатку були, як і у Пучко, діаграми, там декілька, та? А він їх доробив, там в нього вже аж 11. І тому я таку написала, аж 11 діаграм. І отже, ви починаєте ваш перший етап, я спеціально <laughs> написала таку одиничку, з якою діаграмою мені зараз працювати. От, наприклад, ви хочете зробити собі самодіагностику по самозціленню, ставите ваш маятничок, звичайно, налаштовуєтесь, просите дозволу, з якою діаграмою мені зараз попрацювати. З якою діаграмою